Рятівний подкаст.
Гаражні кооперативи, якісь підприємства різні, вони використовують і на цей час пічне опалення, булер'яни, котли різноманітні, які працюють на твердопаливному опаленні. Це вони, ну, на даний час вони використовуються.
Стоп, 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 стоп.
Ого.
Гаражні кооперативи, ви сказали.
Так.
А там взагалі теоретично має бути гараж і машина зберігається, крапка. Без всіляких пічних опалень.
Це маємо на увазі СТО різноманітні в них, які при гаражних кооперативах вони використовують здебільшого твердопаливні котли. І пожежі виникають.
Ага. А це законно, це нормально, тобто це дозволено.
Це ну, незаконно, але люди від цього виходять, що з цього, що, ну, чимось опалюватись потрібно.
Ну так.
Ні, я розумію, в мене під моїм будинком там цілий величезний гаражний кооператив, це на Виноградарі, і там, коли починаються оцей холоди, чого там тільки в повітрі не висить, які тільки аромати там, аромати в лапках, звичайно, не висять, тобто там і пластмасою, здається, вони опалюють, всім чим завгодно, і там час від часу виникають пожежі. Я вже не раз фіксував, один раз, здається, навіть балон якийсь зірвався, тобто люди, це ж не секрет, будують собі на місці наших гаражів і два, і три поверхи, іноді навіть будують, живуть там, мешкають, опалюються всією історією. І я так розумію, що все це, звісно ж, незаконно, і це все становить небезпеку.
Так, це небезпека. Є багато випадків на практиці, особливо в зимовий час, що горять гаражі. Причина в тому, що розпалюють тут, ну, одна з небезпек, що люди розпалюють ці грубки за допомогою бензину, дизельного палива, наприклад, і підпалюють, воно спалахнуло і почалась пожежа. Також від неправильного будівництва. Люди, коли проводять в двоповерхових гаражах від буржуйки чи від котла проводять трубу наверх покрівлі, не роблять ніяких біля переходів в стінах та в перекриттях, не роблять протипожежні для, ну, кром труби.
Угу.
І воно нагрівається під час використання і стається пожежа.
От так. А багато уже, от якщо казати про початок опалювального сезону, багато вже зафіксовано таких випадків, якщо так, ну, на вашій практиці.
Ну, на практиці ще в нас тільки один був випадок, що загорілося від неправильного користування. Бо, по-перше, потрібно всі пічне опалення перед початком сезону потрібно чистити трубу від сажі.
Угу.
Сажа вона накопичується в цій трубі. Якщо не чистити, то дим не зможе перший випадок вийти, і чадний газ це буде йти в приміщення, і люди можуть задихнутися. А друге, те, що сажа при температурі 1100 градусів може вибухнути і нести, да, загрозу, що вона на накопичення може загорітися, і від того спалаху вона може вибухнути сажа.
Ого. Нічого собі. А оце, до речі, був вже недавно випадок. У нас в столиці горів, здається, горіла СТО десь на лівому березі. Ну, там така досить потужна була пожежа, там було дуже багато екіпажів, ну, власне, пожежних. Ви про це чули? І там які причини займання, до речі?
Здебільшого це причини є, що необережне поводження з вогнем на таких об'єктах, що це може бути недопалок, може бути коротке замкнення електропроводів, може бути, що щось з вогнем робили, там різали, варили. Це здебільшого такі випадки займань на таких об'єктах.
Угу. Дивіться, от ми, до речі, з Сергієм пару днів тому говорили про те, що в Києві є близько десятка житлових комплексів, таких, ну, вже сучасних, прикольних, але які вони ОСББ, в яких не заключили договори з Нафтогазом, і в них немає зараз опалення. Тобто вони реально стоять не підключені, тому що немає договорів, ну і, власне, постачальник палива їм це паливо не надає. І я так собі розумію, що люди, напевно, в цих житлових комплексах, ну, рятуються хто як може. І отут хотів би, аби ми з вами розібрали такі методи порятунку, коли вже холодно, а в тебе або через отакі проблеми немає опалення, або в цілому ще опалення в цілому в місті не почалося. Ну, я знаю, що багато хто, наприклад, ну, це так дивина, звичайно, але в кухні дуже часто вмикають просто газ на плиті. Ніби він так гріє повітря і ніби так опалює. Оце одна історія. Ну і, звичайно, це всілякі обігрівачі. Але давайте спочатку про газ, а потім про обігрівачі. <laughs> Да, давайте.
Давайте про газ. Газ у нас вдвічі легший за повітря. Якщо його неправильно використовувати, якась є негерметичність в трубопроводі чи в обладнанні, він піднімається догори. Людина заходить в приміщення, не знаючи про це, вмикає світло і стається вибух.
Ага.
Вимикач дає іскру, лампочка чи світильник, і вибух.
Ну це якщо він...
Отже, потрібно ледові прилади мати і ледові лампочки.
Да, це ні, взагалі, що газ відчує, що повинно дивитись ви за справністю цих плит. Взагалі заборонено сушити одяг над газовими плитами, так відкривати, відкрите полум'я горить, да, так опалює.
Ну от просто відкрили газ, і він горить собі. І таким чином опалюються люди там.
Так заборонено, ну, так не дозволено робити, бо це є дуже пожежно небезпечно, що щось може впасти, може щось забутись, людина може заснути, піти відпочивати. Де більше може бути щось відкрите, або дітки маленькі бігають і можуть щось підкинути, і стається пожежа. Це дуже велика кількість таких пожеж, це неправильна експлуатація цих плит, що люди, наприклад, ставлять навіть банально їсти варити на газовій плиті, водичка, да, лягають спати, ну, забуває, по-перше, може перший випадок це просто википіти все, загоріти.
І забувають. В мене так буряк колись горів, да.
Буряк.
А в мене яйце колись так згоріло, я заснув на годину, прийшов, воно вже обвуглилось взагалі.
Для тебе ця програма, Тарас.
Що забувається, воно загорається. Коло плити безліч є горючих матеріалів на кухні, бо це кухня.
Ну так.
І стається пожежа, і горить. Другий випадок, що просто водичка кипить, якщо багато, людина не контролює цей процес варіння їжі. Водичка заливає газову плиту, газ не горить, але гасне йде, так?
Вогонь гасне, а газ іде.
І все, і накопичується велика кількість газу, що газом, що людина може просто задихнутися, якщо приміщення замкнуте, що немає провітрювання, що на велике накопичення цього газу можуть загинути також від цього.
А потім ще іскра і взагалі.
А потім іскра, так, і може загорітися. Так що це потрібно контролювати.
Так, ну і тепер, власне, обігрівачі. У нас є різні обігрівачі, різних видів, є так звані конвектори, є дуйки. І отут цікаво насправді розібратися, що з них найменш пожежонебезпечне, а чим краще не користуватися, краще докинути там кілька сотень гривень і купити собі щось якісніше і безпечніше.
По-перше, потрібно брати тільки сертифікований товар, не чисто десь там десь купили, що воно, тому що воно зроблене маленький дуже опір ізоляції в них, що тонкі провода, і воно може само провід сплавитися від навантаження, що стоїть тени, вони нагріваються і може загорітися.
Угу.
Ну, їх багато видів, але краще, ну, сертифіковані продукти, ці товари, і не ставити їх близько коло одягу, коло речей, коло меблів, якщо на відкритому просторі. І потрібно контролювати, ні в якому разі не в подовжувачі вставляти, тому що вони також будуть робити навантагу і може статись коротке замкнення електропроводів і загорітися.
Так, ну це в цілому такі правила.
В цілому, так, так.
А якщо от дійсно спробувати розібратися, є там масляні обігрівачі, є оці звичайні дуйки, є конвектори, є ще якісь. Які з них найменш небезпечні?
Ну, я думаю, що масляний він найбільш видає від з металу зроблений, що там метал, тому що там всередині масло, яке нагрівається, і в нього більшість КПД, тому що він віддає тепло потім поступово масло, яке нагрілося.
От.
А звичайні ці, як так звані дуйчики, вони, поки він дує, по-перше, він палить повітря, випалює кисень в повітрі, що він, якщо приміщення закрите, він сушить його.
Угу.
І вони, ну, не використовуються, такі ненадійні вони, можуть сильно нагрітися і сплавитися, статися коротке замкнення, далі пожежа.
Словом, краще за теплу ковдру, теплі речі, нічого немає.
Так.
І супутника життя, який
<laughs> Так.
Супутника життя.
поруч може зігріти.
Грітися, давай грітися, от треба так говорити.
Так.
Так.
А,
Ні, насправді жарти жартами, але, відверто кажучи, ну, Минулої зими, от ми всі потерпали від цих всіх кацапських ракетно-дронових атак. І, звісно, що в багатьох просто вимикалася електрика, не було ні генератора, ні в кого. Люди, звісно, ті, хто мали газові оці всі історії, газові комфорки, чи як їх там, да, починали елементарно грітися.
Так, ну плити газові, так.
Я сам бачив кількох людей, хоча це справді, це ж дуже небезпечно, мені моторошно ставало, коли я заходив, наприклад, на кухню до свого друга і бачив, що він таким чином намагається хоч якось обігрітися, а в нього там мінусова температура. Ну, не мінусова, але там дуже мало плюсів, скажімо так, було, і йому було дуже холодно, але це небезпечно, я погоджуюсь. Тому краще якось купувати, може, ковдру, знаєте, є ковдри з підігрівом, це сучасне ноу-хау.
Так, такі термоковдри, до речі.
Від повербанків, так, що працюють.
Так.
Да.
Ні,
А от вони, до речі, несуть якусь небезпеку?
Да, вони погано гріють.
ну, від повербанк погано гріють, та ні, не думаю, що ну, на практиці таких ще не було випадків, щоб
<laughs>
О, бачите.
від них ставались займання.
Все.
Рятівний подкаст.